І хоч календарні новорічні свята завершуються, благодійні фонди «BGV» та «Чисті серцем» продовжують дарувати подарунки одиноким пенсіонерам Житомирської області. 4 громади отримали продуктові набори, а місцеві творчі колективи влаштували невеличкі концерти, щоб підтримати вразливу категорію людей.
Піклуватися про ближнього – це важливо, тому що без поваги до старшого покоління, без поваги до історії, звичайно, нема майбутнього у будь-якого народу, будь-якої нації. Ці пакунки – це не тільки пакунки з якоюсь допомогою, це передусім вдячність, це передусім частина поваги до вашого життя, до вашої долі, і я думаю, що ми будемо ще зустрічатися не один раз.
Для деяких пенсіонерів така зустріч – це майданчик, де можна виразити свою творчість, поділитися наболілим за весь період війни. Іван Якович все життя працював вчителем, пройшов військову службу, а на пенсії почав писати вірші. Наразі вони про війну.
Україна вся страждає, горем повниться вона, і дітей, й дорослих забирає на той світ ця проклята війна. І пишу вірші, голова ветеранської ради, до речі, підтримую зв'язки з усіма. Стараюся, щоб і в нашому селі, і в районі, і дай Бог усій Україні було щастя, здоров'я і мир.
У період воєнного стану Житомирська обласна військова адміністрація тісно співпрацює з різними благодійними фондами, шукають різні можливості для підтримки соціально незахищених людей. І сьогодні вони раді, що благодійні фонди «BGV» та «Чисті серцем» підтримують Житомирщину.
Війна зробила велике горе і лихо в нашій державі. І є люди, які залишаються сам на сам своїми проблемами. Звичайно, сама держава не справиться з цим, тому і знаходяться такі благодійні фонди. І саме цей проект «Важливий кожен», він дійсно покликаний допомогти саме людям поважного віку нашої області. Це більше 20 тисяч людей забезпечуються продуктовими наборами.
Чуднівський голова каже, літніх людей багато, тому така допомога важлива, особливо у період війни.
Сьогодні у нас збираємо людей похилого віку, старше 70 років, і надаємо допомогу їм від фондів Геннадія Буткевича і «Чисті серцем». Ми стараємося працювати зі всіми спонсорами, хто хоче допомогти нам, і ці заходи будемо впроваджувати ще більше і більше.
У Вільшанській громаді, яка теж стала частинкою акції, є свій волонтерський рух, який з перших днів війни працює на перемогу. Голова ОТГ розповідає, неймовірно пишається саме літніми людьми, які взялися допомагати у всьому.
Практично ми, ну, щонайменше на сьогоднішній день два рази в місяць відправляємо Якби продукти харчування і не просто там, що ми щось зібрали, а все зготовлено жителями нашої громади. Це і голубці, і вареники, і всякі різні смаколики, коржики, пиріжки, завиванці, вінігрети, різні салати. Ну, одним словом, що до 30 найменувань якби відправляємо.
Тому для жителів громади така увага стала приємною несподіванкою та винагородою за їх працю.
Мені ніхто ніколи нічого не дарував, а це подарували. Дай вам усім Бог здоров'ячко і благополуччя, і щоб усе якнайлучше було.
Жителі Любарської громади також радіють події, на яку не очікували, і багато хто теж вперше отримує подарунки.
А хто нам? Да, це перший. Да, дуже дякуємо вам. Велике вам спасибо, дай Боже ж вам здоров'я і здоров'я і здоров'я.
Та селищний голова каже, все робитимуть для того, щоб дана акція була не останньою.
Цього часу ми отримали багато гуманітарної допомоги, але ми в більшості це було вимушено переселеним особам. А сьогодні, завдяки даному фонду, пану Арсенію і пані Поліні, ми сьогодні маємо безпосередньо, скажімо, таку велику кількість, це 1300 отримувачів даної допомоги.
Радіє, що вчасно подав заявку, і їхня громада теж стала учасником акції Краснопільський сільський голова. Каже, люди радо відгукнулися і прийшли на теплу зустріч.
А в нашій громаді налічується десь до півтисячі таких осіб, що за 70. Сьогодні я дуже довольний, що ми, благодійний фонд і Поліна Алдошина, і Арсеній Пушкаренко долучилися до нас, що ми можемо своїм людям вручити подарунки в такий тяжкий час.
Самі ж організатори кажуть, працюють над тим, щоб акція стала традицією, а також над тим, щоб продуктовий набір збільшився. Тому запрошують благодійників до даного проєкту.
Насправді в нашому продуктовому наборі туди входять такі продукти першої необхідності, да, як і макарони, і крупа, і сіль, і масло, і продукти в консервах. Ми розуміємо, що наразі це найбільш актуальні продукти, тому ми плануємо також, щоб і в другій хвилі саме ці продукти були як мінімум.
В наступному етапі ось Микола Іскра, це Коростенський хлібзавод, Овруцький хлібзавод, магазини «Твій хліб», да, бренд. Вони доєднуються, і він безкоштовно погодився випекти 25 тисяч пасок і покласти в ці набори. Тому я думаю, що ми працюємо над тим, щоб не тільки він, а сьогодні спілкуємося, щоб і інші наш бізнес, і наші благодійники всередині області, не тільки великі фонди, також долучалися до цього проекту.
Перший етап благодійного проєкту йде до завершення, але організатори вже працюють над його продовженням. Тому запрошують благодійників до співпраці, а громади – до участі в даній акції.